Уже за тиждень хатина Бойків-Павлюковичів стане справжнім вуликом. Туристів приїде три групи, причому з різних кутків України. Чи подружаться вони? Це єдине, що наразі хвилює господарів. Сервіс, упевнені, сподобається. Сім'я дев'ять років жила в Чехії.
Жінка працювала там, діти наші родилися, дві донечки. Так. Але, як кажуть, вовка в ліс тяне.
Усе зароблене вклали в карпатську агрооселю. Меблі з дерева, для купелю лазенька, їжа домашня за бабусиними рецептами.
Це наша підготовка до гостей. Тут навіть подивитися зимою людям подобається, а коли приготуєш, звичайно, вони ще смачніші. Ще рибу замовляють, а от від м'яса відмовляються взагалі. І от чаї не хочуть штучні.
Чаєм напувають саморобним з різнотрав'я, м'яти чи смерекових пагінців. У такій оселі доба з харчуванням триста гривень з людини. За додаткові принади заплатите ще більше. Через кілька днів сніг з БТРа зметуть, тому що він возитиме туристів. І коштує це задоволення чотириста гривень за годину. Поруч сумирніша оселя, її родзинка – тварини.
Я хотів щось лісове. І ось моя мрія здійснилася. Ми знайшли в лісі козулю. Мама її загинула, от, і собаки загнали. Тут ще на горі у нас будуть кури, і хочу барана ще весною взяти.
Для повної втіхи Олександр збирається залити першу на Сколівщині ковзанку. Робітники працюють допізна, щоби встигнути до найврожайнішої пори – новорічних свят. Тоді туристам доведеться добре трусанути гаманцем.
Накладно. Ну, а що зробиш? Приходиться.
Заощадити можна на житлі, каже Сергій. У старій хаті нічліг п'ятдесят гривень. Та й лижну трасу можна вибрати простішу, як от на горі Звенів в Орявчику. Доїхати легко, людей небагато, але й додаткових послуг ніяких. Інакше у Славському, коло зеленого tourism тут клопочеться кожен третій господар. Власники агроосель навіть стали долучатися до туристичної асоціації, яка має свій інформаційний центр. Але тут інші клопоти. Старезне обладнання, яке часто ламається, і погані дороги, бо сільрада ніяк не погодить плану забудови.
Ще дуже багато потрібно зробити, щоб це довести до тих стандартів, які, ну, прийняті в світі. Бо турист у нас зараз приїжджає вимогливий, він же побачив світу, і зараз просто так його не візьмеш.
За взірець сколяни показують плай. Там нині справді наймодерніша крісельна дорога. Та, на жаль, така в районі єдина. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.
Ви ще не купили ялинку? Якщо ні,